Питання, яке не має відношення до лабораторії, ну як в принципі, лабораторна робота базується на цьому понятті біполярного транзистора. Що це таке взагалі?
От ми перевіримо, як ви підготувалися.
Так, у мене питання, що ми збираємось досліджувати?
Очень хорошо. Так, давайте вмикаємо свої камери. Ми працюємо, лабораторна у нас йде, а не лекція, що ви за этими чорними квадратиками сховалися. Підключаємося до роботи.
Ну, у мене запитання залишилось. Це не риторичне питання, яке не потребує відповіді. Це питання, яке я хочу почути відповідь. У нас з вами лабораторна робота, ви прийшли щось досліджувати. У мене питання, що за... що ви взагалі збираєтесь досліджувати? Що це таке біполярний транзистор?
Трьохелектродний по півпровідниковий прибор, ну і транзистор.
Так, добре. Що ці три електроди собою являють? <clears throat>
Базу, емітер і колектор.
Хорошо, це вже радує. Тобто, в принципі, три електроди, три виводи біполярного транзистора ви назвали. Відповідно, нам сьогодні з вами потрібно зняти статичні і вихідні, статичні, вхідні та вихідні характеристики біполярного транзистора. В даному випадку, те, що я вже повторяюся, в даному випадку ми з вами говоримо про те, що на Moodle завантажено методичний посібник і схема для дослідження. Відповідно, зараз все це відкрито перед вами. Починаємо з е, зняття вхідних статичних характеристик. Відповідно, що ми з вами маємо по вхідних статичних характеристиках? Нам потрібно зняти характеристики транзистора. В даному випадку ми розглядаємо конкретний транзистор два ен тридцять дев'ять нуль п'ять. Е, відповідно, нам потрібно зняти вхідні характеристики. Що для цього зробити? При цьому потрібно зняти значення на, при постійних значеннях напруги між колектором та емітером. Якщо дивитися на таблицю, це нуль і п'ять вольт. Е, і, е, точніше, при конкретних значеннях напруги між колектором та емітером потрібно зняти е, значення напруги бази емітер між базою та емітером, різниці потенціалів, та, відповідно, зняти значення струму на базі. Відповідно, якщо дивитися, напругою між, напруга між колектором та емітером, ну, забув спитати деякий вивід тут, в принципі, що з цього колектор, що емітер, зверху, знизу?
Колектор зверху чи знизу?
Колектор зверху, емітер знизу.
Молодці. В принципі, якісь шанси є, що хоч, ну, один студент, по крайній мірі, відповідає на якісь запитання. Так, добре. Відповідно, нам потрібно встановити перше значення напруги між колектором та емітером нуль вольт. Для цього перемикачем Q, не забуваємо, що управляється англійською мовою, бо, як показала практика виходу вашого потоку на, ну, другого курсу на стаціонарне навчання і проведення лабораторних робіт в лабораторії, я дійшов висновку, що виконує лабораторну роботу максимум два, два студенти з групи. Обов'язково, щоб у вас був англійська, була англійська мова встановлена на комп'ютері. Далі перемикачем Q встановлюємо сто відсотків на R один. То от я змінюю. Встановлюємо сто відсотків. Далі. Якраз е, ми один раз встановили і заповнюємо таблицю, в принципі, до оці дві колонки заповнюємо до кінця. Далі. Е, далі зміну будемо проводити за допомогою перемикача W. Тобто для початку встановлюємо значення в сто відсотків, запускаємо схему в роботу і дивимося, що ми отримаємо при ста відсотках. Дивіться, напруга між колектором і емітером, вона в принципі є, але вона досить мала. Це дев'яносто чотири мілі, мілівольта. Е, відповідно, ну, скажімо так, е, навіть на математичній моделі ідеального нуля зробити в мене чомусь не виходить. Е, відповідно, що ми з вами робимо? Ми знімаємо покази струму бази, тобто за цього амперметра, і напруги між базою та емітером. Дивіться, для е, дослідження, в принципі, для побудови вольтамперних характеристик нам зна-, нас знак мінус в даній лабораторній роботі. Я не говорю, що завжди, але в даній лабораторній роботі знак мінус, в принципі, за великим рахунком нам не цікавий. Тобто ми беремо значення по модулю. Відповідно, при е, ну, майже нульовому значенні напруги між колектором та емітером, е, струм, на-, напруга між базою та емітером у нас складає нуль цілих сімсот вісімдесят дві тисячних вольта. Е, дивіться, в мене таке зауваження, будь ласка, з округлюванням сильно не увлікайтесь. Тобто краще писати до тисячних, до трьох знаків після коми, тому що там виникає, е, момент при побудові вольтамперних характеристик, що відбувається практично накладання, тому краще не округлювати. І, відповідно, в цьому моменті струм бази в нас дорівнює нуль цілих чотириста двадцять одна міліампера. Звертаємо увагу, що напруга по таблиці вказана в вольтах, струм вказано в міліамперах. Відповідно, нам переводити нічого не потрібно. Згодні чи не згодні зі мною?
Згодні.
Згодні.
Добре. Відповідно, за допомогою комбінації Shift-W зменшуємо до вісімдесяти відсотків опір. Ну, я говорю про відсотки, тому що змінюємо ми якраз відсотки, але якщо звернути на потенці-, реостат ер два, десять кілоом, відповідно, це виходить скільки в нас ом? Чи кілоом, точніше?
вісімдесят відсотків від десяти скільки?
Восемь.
Восемь.
вісім кілоом. Е, Я говорю за відсотки, тому що в нас відобража-, відображається зміна за відсотках, тому, щоб не путати, не задавати лишніх, е, скажімо так, даних, не вводити і тому подібне, ми записуємо таким чином. Відповідно, бачимо, що напруга база емітер у нас нуль цілих сімсот вісімдесят чотири тисячних вольта. От те, що я говорив про округлення, бачимо, що змінюється, але змінюється в третьому знаку після коми. Відповідно, якщо округлити, то ми отримаємо два значення по нуль сімдесят вісім. І, відповідно, струм бази в нас дорівнює нуль цілих п'ятсот двадцять сім міліампера. Далі, знову ж таки, змінюємо Shift W на шістдесят відсотків. Відповідно, отримуємо значення. Напруга між базою і емітером нуль цілих сімсот вісімдесят вісім тисячних вольта, струм нуль цілих сімсот дві тисячних міліампера. Ну, якщо так подивитися, то струм у нас змінюється поки що, до с-, напруги в нас, вибачаю, змінюються, ну, практично не змінюються. Далі, наступне, встановлюємо W, Shift W комбінації, точніше, сорок відсотків. І дивимося, що ми з вами отримуємо. <clears throat> Напруга база емітер нуль цілих сімсот дев'яносто п'ять тисячних вольта, струм одна ціла п'ять п'ятдесят дві тисячних міліампера. Ну, в принципі, хід, логіка роботи зрозуміла чи ні? Говоріть.
Ну так, зрозуміло.
Ну, так. В принципе, да.
Зрозуміло.
Тобто, за допомогою перемикача W поки що для вхідних статичних характеристик ми встановлюємо е, значення опору на реостаті R два. Наступний дослід це в нас повинно бути, е, скільки там, двадцять відсотків, двадцять відсотків по таблиці. Що таке произошло? Де в мене дівся? Зараз хвилину, щось я наклацав, чи щось не то. Так, тут, тут. Встановлюємо відповідно двадцять відсотків, знімаємо показники, бачимо, що напруга в нас нуль цілих вісімсот тринадцять тисячних і струм, е, а, поняв, що я наклацав, дві цілих сто три тисячних міліампера, ну і відповідно при вказаних значеннях продовжити до кінця заповнення таблиці. Тут зрозуміло, питань, питань немає?
Немає.
Добре. Наступна частина таблиці, відповідно, напругу між колектором та емітером потрібно встановити п'ять вольт. Відповідно, для цього встановлюємо перемикачем Q двадцять відсотків. А, я поняв, що в мене не вийшло.
Так, ну і в принципі повторяємо дослід. Тобто по R два проганяємо від максимального опору до одного вольта, знімаємо показник до одного Ом, ну до нуля практично, до одного відсотка. Це виходить там десять Ом опір, відповідно, для цього проходить сто Ом, вибачаюсь, не десять. Відповідно, проганяємо ті ж самі значення. Тобто бачимо, при ста відсотках на R два ми з вами маємо, ну, напруга між колектором і емітером приблизно п'ять вольт. Ближче я, на жаль, підлаштувати, знову ж таки, математична модель не дає можливості. Бачимо, що е, значення напруги між базою та емітером нуль цілих вісімсот чотири тисячних е, вольта, напруга нуль цілих сорок дві сотих міліампера. Далі, ну, далі, в принципі, механічна робота, тут можна сказати так, тобто переводимо на вісімдесят відсотків перемикач W, знімаємо показники напруги між базою та емітером нуль цілих вісімсот одинадцять при струмі нуль цілих п'ятсот двадцять чотири тисячних міліампера, ну і по аналогії заповнюємо таблицю до кінця. Далі, наступна частина досліду – це вихідні характеристики. Ну, логіка роботи тут приблизно та ж сама, якщо враховувати роботу зі схемою. Е, тільки нам потрібно при сталому струмі бази, е, вказано, які значення по перемикачу W базою, бачимо, що в нас управляє потенціометр, е, не потенціометр, реостат R два. <clears throat> Відповідно, при сталих значеннях, трьох сталих значеннях струму бази, потрібно зняти значення напруги між колектором та емітером та струм, який проходить через колектор. Знову ж таки, в даному випадку управляємо перемикачем джерелом є, е, напругою від джерела Е два або ж е, реостатом R один. Відповідно, перше, що нам потрібно зробити, це встановити на R два вісімдесят чотири відсотки. Бачимо, що в нас значення е, струму в колі бази ну, майже п'ятсот мікроампер, або це нуль цілих п'ять десятих міліампер. Відповідно, напруга між колектором та емітером в даний момент скільки?
Ну, подивіться, між колектором і емітером напруга У К Е.
нуль вісімдесят вісім тисячних.
А, а.
Так, нуль кома нуль вісімдесят вісім.
М.
І звертайте увагу, струм колектора зараз дванадцять тисячних, але одиниця вимірювання яка?
Ампери.
Ампери. Відповідно, в таблиці в нас міліампери, потрібно перевести в міліампери. Скільки це буде міліампер?
Ну,
Мало.
на тисячу умножте.
Згодні чи не згодні?
Згодні.
Далі. Наступне. Перемикач W ми до заповнення цих двох стол, е, стовпців таблиці ми не чіпаємо. Відповідно, змінюємо Q на шістдесят відсотків. Ще раз нагадую, для цього потрібно натиснути комбінацію Shift-Q. шістдесят відсотків. Дивимося. Напруга колектора емітер у нас сто тридцять три е, тисячних вольта. Струм дві сотих ампера. Скільки це міліампер?
двадцять.
двадцять, так. Ну, далі встановлюємо знову ж таки перемикач, перемикач Q на п'ятдесят відсотків. І знімаємо ті ж самі показники. Бачимо, що напруга в нас вже досить таки різко зросла, нуль цілих вісімсот одна е, тисячна вольта, струм двадцять чотири міліампера. Відповідно, по вказаним в лівому стовпчику значенням у відсотках на перемикач.
А почему восемьсот один, если это база эмиттер?
А, стоп, вибачаюсь. Ну, молодці, хоч хтось слідкує. сто п'ятдесят вісім, так? Повинно бути.
Да.
Ну, молодці, значить, слідкуєте за тим, що я виконую. Далі, наступне, на Q встановлюємо сорок п'ять відсотків, на R один, вибачаюсь, за допомогою клавіші Q. Відповідно, бачимо, що напруга між колектором та емітером сто сімдесят дев'ять тисячних мілі, сто сімдесят дев'ять тисячних вольта при струмі двадцять шість міліампер. Відповідно, при вказаних значеннях у відсотках на R один провести заповнення таблиці до кінця. Далі. Наступне, коли заповнюєте оці колонки до нуля, проганяєте, відповідно, наступна ваша дія встановити на W сорок один відсоток. Відповідно, управляємо за допомогою клавіші Shift, е, комбінації клавіш Shift-W. Так, і повторяємо ті ж самі досліди. Тобто на Q, на R один встановлюємо сто відсотків опору. Відповідно, бачимо, що напруга колектор-емітер сім сотих вольта, струм колектора дванадцять міліампер. Далі. Знову ж таки, з, е, перемикач W до кінця заповнення таблиці ми не чіпаємо, тобто змінюємо е, Q на шістдесят відсотків, заповнюємо дані і, відповідно, записуємо ці значення, які ми отримуємо на Табли... До таблиці, не на таблиці, а до таблиці сто п'ять тисячних і, відповідно, двадцять міліампер. Е, ну і, в принципі, таким самим чином при вказаних значеннях у лівому стовпці по Q заповнюємо таблицю до кінця. Осторожно. Ну і останній дослід, який вам потрібно встановити, це струм бази повинен бути дві тисячі мікроампер або два міліампера. Відповідно, для цього на R два встановлюємо двадцять один відсоток. І знімаємо, і починаємо на Q, переводимо в сто відсотків і знімаємо таким самим чином дані. Запитання по досліду?
Немає.
Немає. В одного студента немає, решта тупо сидять. Далі, за отриманими результатами вам потрібно побудувати вольтамперні характеристики біполярного транзистора та провести розрахунки. Зараз я покажу, ну, не знаю, я вже показував неодноразово, як будуються в е, Excel. Ну, давайте ще раз побудуємо. Чи не потрібно, говоріть.
Покажіть, нехай.
Показуйте ще раз, мабуть.
Зараз десь.
Які вони повинні бути?
Зараз у мене десь повинні бути необхідні значення. Так, для досліду. Щас, секундочку. Так, відповідно, вхідні статичні характеристики. Пам'ятаємо, що будуємо на одному графіку, відповідно, вставка, скруглені криві, гладкі криві, вибачаюсь. Далі вибор даних, добавить. Підписуємо ім'я ряду. Так, у колектор емітер равно нуль вольт. Відповідно, далі значення по іксах. Що ми змінювали? Яку величину? Струми чи напругу? Що ми змінювали в ході досліду?
Тяжелый случай.
Ми змінювали напруги, відповідно, по іксам беремо значення напруги, по ігрекам беремо значення струму.
Ребят,
Отримуємо одну характеристику. Далі, знову ж таки, додати. Вибираємо У К Е равно п'ять вольт.
Точніше, підписуємо, не вибираємо. Назва ряду У К Е п'ять вольт. Далі вибираємо по іксах, знову ж таки, значення напруг. І по струмах вибираємо стовпчик струмом. Відповідно, ви повинні отримати в результаті дві от такі характеристики. Далі згадуємо інформатику, згадуємо, як там що можна зробити з цими даними. Обов'язково, нагадую, потрібно додати назви осей. І що ще потрібно додати? Говоріть. Ну, обов'язково потрібно додати, що у вас, е, якою лінією під, е, обозна-, позначається, тобто так звана легенда ця в Excel. Ну, можливо, якщо хто там іншими про-, програмними засобами користується, там, можливо, інші варіанти. Далі, відповідно, зробили, підписали осі, я вже не буду цього показувати чи показувати. Ну, написати, що напруга в нас е, в вольтах і, відповідно, струм в одиницях. В яких одиницях ми знімали значення струму?
Міліамперах.
Міліампера.
Міліампер. Так, от таким от чином. Я не знаю, чому воно пише за вели... спочатку великою літерою, там ще шрифтами потрібно попрацювати. То вже подумайте самі, як це зробити. Ну, от. От міліампери вийшли. Так, далі. Що стосується вихідних статичних характеристик. Вихідні статичні характеристики, в принципі, будуємо е, аналогічним чином, тобто вибираємо діаграму з скругленими кривими. Е, щас, чекайте, трохи не туди. Тобто вставка, діаграми, беремо цей графік з круглими кривими. Далі вибор даних. Відповідно, знову ж таки, так само логіка роботи та ж сама. Тобто підписуємо, що струм бази дорівнює в нас перше нуль ампер, е, мікро, е, вибачте, не нуль, у нас скільки там, п'ятсот мікроампер. Далі, значення по іксах. Вибираємо значення напруги між колектором та емітером. Значення по, ви-, е, по струмах вибираємо струм колектора. Виділяємо, отримуємо такий один графік. Далі, добавить. Знову ж таки, вибираємо додати. Це в нас буде струм бази. Щас, секунду. Дорівнює тисячу.
тисячу мікроампер. Ну, або один міліампер, тут кому як зручно, так і напише. Вибираємо по іксах напруги, по ігреках вибираємо струми. Отримуємо другу криву. І так, так само добавить значення е, і дорівнює. Підпишете, що там індекс B. Так, і дві тисячі мікроампер. По іксах так само вибираємо напруги для цього досліду і вибираємо значення струмів для цього ж самого досліду. Натискаємо ОК, і ви повинні отримати отаке сімейство вихідних статичних характеристик біполярного транзистора. Ну, знову ж там, вам потрібно буде проводити розрахунки, тому краще брати міліметровку, вихід, сімейство вихідних статичних характеристик. Знову ж таки, не забуваємо, що потрібно додати назви осей і обов'язково підписати легенду, що відноситься до якого з графіків, тобто яка крива відповідає за який графік. Можете, в принципі, цей опис зробити якимись іншими способами, там, не знаю, підписувати вручну, додавати е- ділянку те, текстову область і так далі. Тут уже кому як зручно підписати. Відповідно, за цими графіками вам потрібно провести розрахунки. Приклади розрахунків у вас наведено в методичному посібнику. Тому
Ну, сейчас мне... Ну да, сейчас мне доступ до Д С Т, я покажу этот самый. Ну, я, як виглядає цей звіт, повинен бути.
зараз. Так, за вказаним прикладом в методичному посібнику, тут у вас, в принципі, з числовими значеннями, складного нічого немає, тільки переводити на ваші числові значення згідно нашого, ну, результатів дослідження конкретно нашого транзистора. Е, Відповідно, проводити розрахунки. Зараз я тоді дам доступ. Тетяна Іванівна вам покаже, е, як повинен бути оформлений звіт. Ну, оформлення, знову ж таки, виконуємо. Тетяна Іванівна, можете підключатися.
Сейчас, угу.
Відповідно, е, звіт повинен бути оформлений згідно змісту звіту, тобто не потрібно переписувати, ну, якщо так по мінімуму говорити, то не потрібно переписувати теорію, у вас повинно бути в звіті тільки схему, яку ви досліджували, формули, таблиці і характеристики відповіді на контрольні запитання та висновки.
Сейчас я им сначала відмічу, а потім это самое покажу.
Хорошо.
Так, значит, двадцать у нас сегодня двадцать девятое, а что я написала двадцать шестое, понятно, ладно. двадцать девятое сейчас перепишу. Э, Бесикова є?
Присутні.
Присутній. Бойко. Нема?